Вчора в мене була дуже така сумна і трагічна місія – це розпізнати тіло загиблого у Києві. Мені позвонили безпосередньо рідні і попросили підтвердити сумну звістку про те, що Олександр Храпаченков загинув. На жаль, це була правда. Я опізнавав тіло цього молодого чоловіка. Він був один серед восьми, які лежали в рядочок на Хрещатику поруч з головпоштамтом. І ви знаєте, це, безумовно, дуже страшне видовище, коли люди понівечені лежать і чекають на опізнання. І ще страшніше те, що вони чекають три години, поки приїде відповідна служба засвідчити факт їхньої загибелі. Сьогодні в Рівному ми створили координаційну раду по вшануванні пам'яті цих трьох рівнян, для того, щоб усе місто мало можливість вшанувати цих по-справжньому героїв, які, як сказано в нашому гімні, на жаль, поклали своє тіло і свою душу за нашу свободу. Я зараз оголошу деякі організаційні моменти для того, щоб не було якихось двояких трактувань і щоб кожен з рівнян тут присутніх і, можливо, ваших знайомих, сусідів, які вважають за правильне, вважають за доцільне і вважають своїм обов'язком вшанувати пам'ять цих трьох рівнян, мають можливість це зробити. І так, як сказав уже ведучий сцени, тіло першого загиблого, якого ж я, на жаль, кажу ще раз, я його в Києві розпізнавав, це Олександр Володимирович Храпаченко. Його тіло буквально десь близько восьмої години буде перше привезене в Рівне. І ті з вас, хто хотіли б вже сьогодні зробити коридор шани, можуть це зробити, виїхавши на в'їзд до Рівного в район а, А З С Сокар, там, де блокпост в місті Рівне. Я думаю, що десь близько восьма, пів дев'ятого машина з його тілом буде заїжджати в місто Рівне. Це тіло першого загиблого, два інших загиблих, зокрема, це Георгій Вагаршанович Арутюнян і Валерій Адамович Опанасюк. Вони будуть, очевидно, привезені завтра, тому що є певні свої сумні процедури, які потрібно пройти для того, щоб тіло могло бути привезене до Рівного. Поховання буде в неділю о чотирнадцятій годині на кладовищі Нове в районі Селище Молодіжне у Рівному. Ми прийняли рішення, і сьогодні на виконкомі це рішення було зафіксоване, що ми зробимо невеличкий такий меморіал. Я сподіваюся, хотів би, щоб всі ми з вами молилися Богу, щоб число цих загиблих і обмежилося цифрою три. Тому, якщо є бажання засвідчити свою шану на кладовищі, це буде в неділю о чотирнадцятій годині. З іншого боку, ми вважаємо, що буде правильно. Такі рішення прийняли депутати Рівнеради, такі рішення прийняли громадські активісти, щоби організувати вшанування цих героїв в драматичному театрі. Попередньо є згода керівництва драмтеатру, що в неділю в одинадцятій годині починається прощання з тілами цих трьох героїв. Тому в неділю з одинадцятої до чотирнадцятої години ті рівняни, а я думаю, що таких має бути багато, тому що, на жаль, така сумна подія за роки незалежності у нас вперше і дуже сподіваюся, що востаннє. Я думаю, що ми маємо прийти і вшанувати пам'ять цих трьох чоловіків. В чотирнадцятій годині будуть автобуси чекати тих бажаючих, які після вшанування в драмтеатрі зможуть або захочуть поїхати ще на кладовище. Не можна виміряти словами скорботу рідних і близьких, але безумовно, що життя воно триває, і я думаю, що ми повинні підтримати не тільки морально і словами родини загиблих, а ще й допомогти їм матеріально. Тому у мене в руках є картки, карткові рахунки а, родичів загиблих. Я би дуже хотів би, щоб зараз після мого виступу я передам ці листки вам, рівняни, і ви, хто по можливості п'ять гривень, хто десять, хто, можливо, сто, перерахували родинам загиблих. І я думаю, що важливо буде не тільки сума тих коштів зібраних, а ще і сам факт, що сотні, можливо, тисячі рівнян висловлять свою підтримку і висловлять свою скорботу отаким ось дуже простим конкретним кроком. Крім того, зараз по нашому Майдану підуть скриньки, прозорі скриньки, в які по можливості ті з вас, хто сьогодні готовий надати матеріальну допомогу, тому що, на жаль, у родини загиблих є свої сумні клопоти, які потребують фінансового забезпечення, тому хто має можливість підтримати сьогодні. З свого боку хочу оголосити, що Рівне Рада сьогодні також прийняла рішення про виділення кожній сім'ї загиблих матеріальної допомоги. І я знаю, що і мені казав пан Михайло Кирилов, що і обласна рада також зараз готує рішення про виділення матеріальної допомоги. І крім того, Рівненська міська влада бере повністю на себе всі витрати, пов'язані з похованням цих героїв.
Шановні мої рівняни, безумовно, дуже важко і дуже сумно вчора було дивитися в Києві за тими подіями, які відбувалися, за тими загиблими. Буквально на наших очах, двадцять метрів від нас, снайпер вбив молодого чоловіка пострілом в голову. Але ви знаєте, коли я дивився на тих людей, які на Майдані вчора будували барикади, на їхню рішучість, на їхні очі, я вже вчора розумів, що перемога буде за нами, тому що правда за нами і сила за нами. Я хотів би, щоб ми всі пам'ятали, що смерті наших рівнян і смерті інших українців, вони повинні бути для всіх нас на майбутнє великою засторогою до того, щоби повернутися до неправильних дій або до того, щоб їхня пам'ять була зганьблена неправильними вчинками. Я вважаю, що загибель українців – це трагічний фундамент тої нової України, який ми тут всі з вами присутні на Майдані, в Рівному, в інших містах України, повинні для себе побудувати. Я дуже сподіваюся, що нова Україна, яка буде побудована найближчими роками, вона буде кожного дня пам'ятати, що ця свобода і ця справжня незалежність дісталися нам, на жаль, дорогою ціною. Я би хотів би, щоб кожен тут сам для себе сказав, що він також буде оновлюватися і бути суворим по відношенню до самого себе щодо своїх вчинків, щодо своїх обов'язків і щодо своїх намірів побудови нової України.